Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Оспіване в піснях, віршах, літературі та кіно. Сало – один із символів українського столу. Його обожнюють мільйони українців. Та чи корисний цей продукт? Сало – джерело вітамінів А, Д, Е, Ф, жирних ненасичених кислот та лецитину. Це поєднання покращує роботу головного мозку та серця, а також поліпшує склад крові і допомагає боротися із холестериновими бляшками. До речі, про холестерин. Чимало українців вважають сало шкідливим саме через цю речовину. Хоча холестерин – будівельний матеріал, який входить до складу кожної клітини організму та повинен надходити в необхідній кількості. До того ж, в ста грамах сала близько дев'яноста міліграмів холестерину. Це третина денної норми здорової людини. Небезпека сала в іншому. У ста грамах міститься аж дев'ятсот калорій, а це майже половина денної норми. Також в салі забагато насичених жирів. Тому, аби на шальках терезів переважала користь, ідеальна денна норма сала двадцять-тридцять грамів. Тобто усього кілька скибочок. І ще один секрет. Найкраще їсти сало саме на сніданок. Український делікатес допоможе відтоку жовчі, яка накопичилась в організмі за ніч, сприятиме очищенню та гарному самопочуттю на весь день.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.